Наша держава страждала протягом усього існування Росії. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як Радянський Союз методично знищував Україну та яка ціна нашої свободи. сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Москві відбулася революція, унаслідок якої до влади прийшли більшовицькі чорти на чолі з Володимиром Леніним. У той же час в Україні зміцнювалися бажання щодо незалежності. Молодь прагнула вільної держави, яка гарантуватиме свободу та демократію. І в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році це стало можливо завдяки діям Української Центральної Ради, але більшовики не збиралися втрачати Україну. Для них наша держава була власністю, яку варто зберегти будь-якою ціною. Саме тому комуністи вирішили захопити владу в Україні. Розпочалося все із збройного повстання в Києві. Кілька більшовицьких агентів намагалися підняти революцію на підтримку комуністичної влади. Але українські війська досить швидко придушили повстання. На допомогу більшовикам вирушили російські війська, але українці і їх роззброїли. Після цього наші хлопці побажали росіянам попутного вітра в сраку і потягом відправили на московські болота. Звісно, що це не сподобалося Леніну та його більшовицьким чортам. Вони вважали це неповагою, тож саме так розпочалася радянсько-українська війна. Ленін зібрав значні сили, і вже восьмого грудня його війська увійшли до Харкова. Перше, що вони зробили, це назвали Українську Народну Республіку нелегітимною. А далі для харків'ян настали моторошні часи. Червона армія влаштувала такий терор, що чимало людей втрачало глузд від усіх тих пережитих кошмарів. Більшовики щодня арештовували сотні осіб. На вулицях рили глибокі ями для людей, яких розстрілювали просто посеред білого дня. Після цього Червона армія під командуванням Муравйова захопила Київ і упродовж місяця стратила близько п'яти тисяч осіб. Солдати розстрілювали навіть тих, хто розмовляв на вулиці українською мовою. За кілька днів на вулицях міста з'явилися броньовики з написом «Смерть українцям». Люди банально боялися виходити з будівель, адже знали, що можуть не повернутися. Завдяки українському контрнаступу Червона армія була вщент розбита та змушена була повернутися на свої болота. Але, на жаль, під час наступної війни більшовики таки змогли захопити Київ. Таким чином, Україна аж на сімдесят років втратила свою незалежність.
Сьогодні вранці я дала своїм дітям кашу з кропивою. Сама не їла, мені не хватило. Діти дивляться на мене жалісливими очима, бо хочуть ще їсти, а я більше не маю що їм дати. Кудись зник мій п'ятирічний син Петрик. Він пішов на поле шукати їжу і вже не повернувся.
Я обійшла усе село, бачила поодинокі тіла, що лежали на дорозі, але мого Петрика не було.
Це спогади матері п'ятьох дітей, яка змогла пережити голодомор. Моторошна трагедія, що забрала життя в понад чотирьох мільйонів українців. І все це відбулося завдяки радянським катам. Вони приїжджали в села та відбирали у людей усе – землю, худобу, господарства. В українців абсолютно не залишалося що їсти. А коли більшовики знаходили когось, хто сховав їжу, то негайно вбивали його. Вони розстрілювали навіть тих, хто на пустому полі зміг знайти кілька колосків пшениці. І байдуже, чи це був немічний старий дід, чи маленька шестирічна дівчинка. За що ж така жорстокість, спитаєте ви? А все до біса просто. Сталін хотів одержати повний контроль над Україною та придушити нашу національну свідомість. Окрім цього, українське зерно було продуктом, що підтримувало радянську економіку. Поки Америка та країни Європи виходили із кризи, совок навпаки збагачувався та продовжував фінансувати власні підприємства. Під час Голодомору більшовики експортували три з половиною мільйонів тонн зерна на захід. Радянські керівники купалися в грошах, а в цей час мільйони українців помирали з голоду. Ось така вона ціна радянської економіки. Втримати Україну у своїх кайданах комуністи вирішили методом масового терору. Їхні репресії були спрямовані на придушення будь-якої опозиції. Лише за перші роки влади більшовиків постраждали кілька десятків тисяч українців. Але найбільше наша держава потерпала від рук кривавого тирана Сталіна. Його тоталітарний режим не шкодував абсолютно нікого. Апогеєм став період, який увійшов в історію як «Великий терор». Сталін наказав знищити усіх, кого можна вважати ворогом Радянського Союзу. Українців розстрілювали лише за сам факт існування. До них застосовували тортури, вибивали брехливі зізнання, а потім оголошували смертні вироки. Практично у кожній області України існували фабрики смерті, де щодня розстрілювали тисячі людей. Їхнім рідним навіть не розповідали справжні причини смерті. Зазвичай називали інфаркт або серцевий напад. Тих, кого не розстрілювали, відправляли до в'язниць та таборів. Серед них були науковці, письменники, педагоги, студенти, лікарі. Згідно оцінок істориків, жертвами терору тридцять сьомого — тридцять восьмого років стали понад двісті шістдесят тисяч українців. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках під час руху за відродження нашої культури багатьох українських письменників та журналістів репресували, а їхні твори забороняли. Засуджувалися інтелектуали, які висловлювали незалежні думки або сприяли націоналістичним рухам.
Окрім цього, Радянський Союз знищував українську мову та культуру, намагався замінити їх російськими елементами. Українська мова була пригноблена, а школи закриті. Усе це робилося, щоб в Україні не залишалося ідейних людей, які зможуть боротися за незалежність. Люди поступово повинні були перетворитись на звичайну біомасу. Під час Другої світової війни український народ зазнав масових депортацій. Радянська влада активно виселяла в концтабори усіх, хто підтримував повстанців УПА. ен ка ве дисти вламувалися в домівки людей і арештовували цілі сім'ї. Далі, якщо їх не розстрілювали, то депортували на бідні райони Сибіру чи Казахстану. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році відбулася моторошна трагедія в Криму. Близько ста вісімдесяти тисяч кримських татар були примусово виселені зі своїх домівок. Депортація була проведена нібито через співпрацю татар із німецькими силами під час окупації. Однак насправді радянська влада просто прагнула знищити їх і змінити етнічний склад Криму. Сама депортація була жорстокою та брутальною. Людей виселяли з їхніх домів, не дозволяючи брати особисті речі або майно. Багато родин розлучилися назавжди, а діти втратили батьків. Але найскладнішою була дорога – понад три тисячі кілометрів у тісних вагонах, які були призначені для перевезення тварин. Ось спогади депортації родини Фатіми, коли дівчинка мала лише одинадцять років.
До нас постукали солдати і сказали, щоб ми за кілька хвилин зібралися. Далі нас помістили у вагони, де не було навіть вільного місця. Ми їхали протягом місяця. Дорогою люди помирали від холоду та голоду. Їхні тіла просто викидали з потягу, а нам, дітям, говорили, що не потрібно дивитися на небіжчиків.
В депортації Фатіма втратила двох сестер та одного брата. Вона та її мама дивом змогли вижити у неволі, але ще десятки тисяч кримських татар були приречені на мученицьку смерть. Жахлива трагедія датована двадцять шостим квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Через людську недбалість відбулося дві теплові вибухи, які спровокували руйнування ядерного реактору та викиду великої кількості радіації. На місце катастрофи одразу виїхали десятки пожежних машин, але цього було явно недостатньо для запобігання поширенню радіації. І найгірше те, що Радянський Союз заборонив розповсюджувати інформацію про вибух на електростанції.
Люди, нічого не підозрюючи, ішли по вулицях у той час, коли їхнє тіло роз'їдала радіація. Лише після того, як європейські країни почали бити на сполох, Кривавий Союз зважився на повідомлення про трагедію. Але воно містило дуже мало інформації і створювалося враження, наче все в нормі. А насправді понад сто тисяч людей вже були приречені на смерть. Аж за тридцять шість годин після вибуху радянська влада розпочала евакуацію населення Прип'яті. Забруднені регіони України та Білорусі, відомі як зона відчудження, у результаті склали дві тисячі шістсот квадратних кілометрів. Майже триста тисяч людей були виселені зі своїх будівель. Їм брехали, що це все тимчасово, а вони вже ніколи не повернуться до своїх домівок. Після катастрофи в Україні різко зросли випадки захворюваності на рак. Найвищі показники були серед дітей. За різними даними, в Чорнобилі загинули від чотирьох до ста тисяч людей. Згодом від радіації загинули ще понад триста тисяч осіб. Але Радянський Союз повідомив лише про тридцять одну кількість смертей. Радянський Союз методично нищив Україну. І зараз Росія продовжує це робити. Ми ніколи не здамось і ми ні про що не забудемо. Друзі, напишіть в коментарях, чи постраждала ваша родина від Росії. А також перегляньте відео від нашого друга із каналу «Чотири сторони», наскільки радянською є Україна. Слава Україні!